Слава Ісусу Христу! В наш час багато людей піднімають питання, а чому не діє Бог? Чому Він не зупинить війну? Чому не зупинить агресію, щоб не гинули люди, не руйнувались міста? Чому вже третій рік немає в нашій країні миру? Чому Бог не діє? Чому Бог мовчить? Сьогодні людство святкує свято, свято славного в'їзду Ісуса в Єрусалим. Я бажаю зачитати цю історію, яка записана в Євангелії від Луки. А коли він їхав, стелили одежу свою на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога і гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословений цар, який їде в Господнє ім'я, мир на небі, слава на висоті». А коли він наблизився, то побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: якби ти зрозуміли хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу і тіснитимуть тебе звідусіль. Поб'ють тебе і твоїх дітей в тобі, не залишать каменя на камені тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідань. Дивно розвиваються події. Люди славлять Бога, кричать «Осана», стелять одежі, а Ісус плаче. В цей день Ісус плакав. Чому? Він, як пророк, як Син Божий, він знав, що станеться з цим містом. І він сказав, що прийдуть такі дні, що оточать вороги валом, візьмуть в облогу, поб'ють тебе й твоїх дітей в тобі, і не залишать каменя на камені. По якій причині? Тому що не зрозуміло часу своїх відвідин. Місто не зрозуміло, що Цар і Месія Ісус Христос прийшов до них. Мине кілька днів, і його схоплять, засудять і розіпнуть за містом. Його вб'ють. І мине час, і буде місто зруйноване. Багато людей загине, тому що незрозуміло, не прийняли Ісуса як Сина Божого, як Месії. От третій рік йде в нашій країні війна, і руйнуються міста Маріуполь, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка. Гинуть люди, гине і військові гинуть, і мирні жителі. І чому Бог не втру-, не, не втручається, не зупиняє цю війну? Тому що, я вважаю, люди відвернулись від Бога.
Люди не каються в гріхах, чинять беззаконня. Тому і ми маємо війну, і ми не маємо Божого захисту. Вже третій рік війна, а за цей час, на мій погляд, до Бога навернулися одиниці. Мало людей звертається до Бога. В мирний час мало зверталось людей до Бога, навертались до Бога. І зараз під час війни мало. Україна – це не є християнська країна. Можете пересвідчитись, вийдіть на вулицю і запитайте першого зустрічного, що він скаже про Бога, що він знає про Бога. Чи люди славлять Бога, чи йому поклоняються. Сьогодні, в цей святковий день, де ви були? Чи ви були в церкві, чи ви Богові поклонялись? Чи займалися своїми справами і навіть не задумали, що сьогодні за свято? Ми надіємося на європейські країни, на Європейський Союз, на Сполучені Штати Америки, да, вони допомагають фінансово, зброєю. Але потрібно надіятись на Бога. Потрібно його шукати, каятись в гріхах. День недільний поклоня, присвячити для нього, поклонятись йому, виділяти цей час для нього. Тоді ми побачимо Божу дію, як Бог захищає, як Бог вмішується, як Бог допомагає, тільки потрібно до нього звернутись. Потрібно покаятись в гріхах, запросити його в своє життя, йому поклонятись, читати Слово Його, звіщати Слово Його, свідчити про Бога, щоб наш народ справді став християнський, тому що в нашій країні багато різних церков, а народ Бога не знає, народ від Бога відвернувся. Тому ми маємо те, що маємо. Я закликаю навернутися до Господа, присвятити йому своє життя, вибрати Його дорогу, щоб справді в нашому народі славилось ім'я. І коли Бог дасть перемогу, тоді не прославляти переможців військових чи цивільних, хто допомагав військовим, а славити Боже ім'я, прославляти Бога, і Бог благословить нашу країну і наш народ. Амінь.